Два набори для різьби. Один професійний, інший бюджетний, який вартий уваги. Давайте розберемось. Toptul профі рівень. сорок предметів у зручному пластиковому кейсі. Нарізає внутрішню і зовнішню різьбу на металі. Висока точність і якість різьби. Плашки з високою жорсткістю, працює і з глухими, і з наскрізними отворами. Різьба від М три до М дванадцять, у тому числі нестандартні варіанти М три на нуль шість, М п'ять на нуль дев'ять, М сім на нуль сімдесят п'ять. Intertool – бюджетний варіант, але теж непоганий. Кейс металевий, тридцять два предмета. Все на своїх місцях. Сталь дев'ять ікс С міцна і зносостійка. Стандарти ДІН триста п'ятдесят два та ДІН двісті тридцять три. Ідеально для домашньої майстерні. Розміри прості від М три до М дванадцять. Стандартні кроки без варіантів. І так, Toptul для майстрів, які часто працюють з різьбою. Intertool для тих, хто шукає базовий набір без переплат. А який підійде саме тобі? Пиши в коментарях, бюджет чи профі.